Доброго ранку, Кавуню, сьогодні буде чудовий день. Кавуню, а все? Швидко збирай речі. Я зовсім забула, що ти їдеш в табір сьогодні, а не завтра, тому швидко треба речі збирати. Ой, вибач, доброго ранку. Ех, доброго ранку. Тож швидко біжи збирати речі. Що, речі? Уже зараз? Так, зараз. Біжи, збирай речі, хутко. Добре біжу. А ось і рюкзачок. От кавун, я ж речі забула, а я якраз принесла тобі речі. Мамо, дякую. Зараз я їх запакую. Чекайно, ну, я зараз схожу, ще за чимось для тебе. Ну, добре. Я принесла тобі ланчбокс. Дякую, мамо. І там смаколики тобі в дорогу. Дякую, я у поїзді, точно тепер не зголоднію. М -м -м. Тут немає моєї однієї улюбленої шкарпетки. Доню, не хвилюся, зараз ми її пошукаємо. Пішли. А стоп, а де ми будемо її шукати? Я гадаю, що вона у пральній машині. Ну, добре, пішли. Гаразд не в ванній. Мамо, глянь. Немає, не є лише ковдра. М -м Під ковдра це класно, але нам потрібна шкарпетка, Я згодна. Ну, то що, може, через деякий час перевіримо знову? Давай. Хм. І цього разу немає. Ех, шкода, мама. Може, ще через трошки перевіримо. Ну, давай. Хух, мама, я сподіваюся, що цього разу буде тут шкарпетка. Я теж на це сподіваюся. І. О, і цього разу немає. Слухай, Доню, а може перевіримо в підковдрі? В підковдрі? Мама, ти серйозно? Так, серйозно, пішли перевіряти. Ну, добре. Ну, давай перевіримо. Ось і твоя шкарпетка. Мама, ти знайшла її? Ура! Дай мені, будь ласка, її. Дякую. Дякую, мама. гаразд, ти вже зібрала рюкзак, і тепер треба в дорогу швидко. Нарешті в дорогу. А, я ж рюкзак забула. Біжу.